Вітаю всіх! Нарешті я дочекався своєї посилки з моделлю від видавництва GPM. Довго на нього чекав. <laughs> Точніше, довго вирішував, яку модель вибрати, щоб перший досвід якби не відбив мені охоту. Замовив одразу з картонними шпангоутами і вітрилами з тканини. Тож, запрошую до перегляду. Модель LAUTELLO, видавництво GPM. І це видання було 2020 року. Ступінь важкості другий зазначено, тобто середній. Довжина цієї modelki 31 см, висота 15, ширина 6 см. В скалі виконання вона 1 до 96. Такий вітрильничок LAUTELLO. Це були такі LAUTELLO, це тип малого вітрильника, які використовувалися на Середземномор'ї, будувалися в 19 столітті. І їх по-різному називали в тій місцевості: Лауду, Леуто, Лаутеле чи Лаутеду. І головне, їх використовували на Сицилії і в околицях Неаполю. Головні такі характеристики: вони мали доволі велику ширину корпусу до довжини, тобто 1 до 3, мали випуклу палубу і острі обводи, що дозволяло їм добре, швидко пливати в тій місцевості. Грот-мачта була похилена трошечки допереду. На кормі була друга мачта. От також були види цих LAUTELLO з отворами в кормовій частині палуби. Вони використовувалися для ловлі губок. А здебільшого ці човни використовували для каботажного пливання, тобто для пливання вздовж берега. Ця моделька була розроблена на основі креслень Чеслава Гжешкевича, які свого часу були опубліковані в моделярстві Окрентовим, теж Польща.
Тут у нас схематично показано, як має виглядати зібрана конструкція кіля і шпангоутів. Робота з такелажем, обшивкою, як кріпляться частини, різні вузли, діжка як робиться. Ну, для мене це все таке далеке із дитинства, якісь ці моделі, <laughs> вирізанки, витінанки. Офсетний друк, тобто вже наклеєне на картон буде це все. Обшивка палуби, решіток, шаблони на шпангоути і кіль. Палуба буде вже імітація дощок. От єдине, що я не знайшов викройок, самих викройок на мачти і реї. Це мене трошки, ну, здивувало, воно не то, що стурбувало мене. От є якби теоретичний такий малюнок, як воно має виглядати, але немає інформації, як і з чого їх робити. То, можливо, я їх виконую з дерева або, можливо, з паперу. Я бачив таку технологію у польських колег. Можливо, мені вдасться це зробити. Тож, кому буде цікаво, підписуйтесь на канал, спостерігайте за будовою цього чудового вітрильничка. От. Це буде моя перша модель. Тож, підтримайте, будь ласка, <laughs> нове хобі.